Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І я коли читала вже запитання, ось випали ці карти. А, Курська операція розроблялася не у Києві. Ось якось так. І тут дійсно не у Києві, тут десь, десь інде. Десь інде, не в Києві. За межами Києва. Тобто за межами а, Верховного головнокомандуючого або ставки Верховного головнокомандуючого. Ось якось так. Виглядає, що так. Ходять чутки, що це розробляли прямо в НАТО. Що це міг розробити, тобто почерк саме Залужного або навіть Муженка. Давайте будемо дивитися, хто розробив конкретно цю операцію. Я все ж таки витягну Київ. Київ розробляли в Києві, розробляли в НАТО, можливо, Пентагон, НАТО. А, Залужний, Муженко. Кого ще взяти? От кого ще взяти? Нема кого брати. В мене ті... А, Сирський. Сирський. Міг Сирський самостійно? Чи міг Сирський самостійно це провернути? Дивіться, тут колективна робота, вже карти говорять, зараз будемо дивитися. Київ. Ні. А, ця карта, вона не для розроблення, навпаки, стримання. Ця карта стримання, утримати щось, а не розробляти якийсь план. Це не є план. Е, якби розроблялася ця, а, як вона називається, а, операція саме у Києві, то її би взагалі, вона би не розроблялася. Тут неможливо навіть. А, НАТО. Ну, дивіться, тут НАТО теж ні. Перша карта каже ні. Старший аркан. А з другого боку, ви знаєте, це велика трансформація, це великий крок, це якісь переміни, щось міняється, щось знищується. Треба докласти. Але давайте спочатку Залужний. Ха, Залужний. Залужний з кимось він домовлявся. Залужний з кимось домовлявся. Тут партнерська робота. Не просто так. Ось ця карта показувала, що це Партнерська робота. Тут теж партнерська, на Залужного. Тут у нас Муженко і Сирський. Муженко. Ну, Муженко вклав якийсь ресурс. Який ресурс міг він вкласти? Наприклад, так, це не є карта бездіяльності, це карта ресурсу. Тобто знання, свій час, своя енергія теж іде по ресурсу. Тобто Муженко теж міг дати якусь пораду. А, не обов'язково, що там свій досвід міг дати, розумієте? Сирський. Десяточка, десяточка. Дав. А бачите, Сирський теж виглядає, що всі три ось ці. НАТО. От мені НАТО чомусь не дає спокою. Давайте докладемо НАТО. Чи розроблялося це? Ні. Ні. НАТО було в стороні. Ні. НАТО ні. Ні. Це не НАТО. Ось. Ось хто. Колишній головнокомандуючий. Теж колишній головнокомандуючий. І той, хто розпоряджається ресурсом. Тобто це було не за відома Банкової і НАТО. Тому НАТО, е, як би це сказати, ну так мої карти показують, що це розроблялося спільно. Ось три тут і ось три тут. Ну, якось я так це бачу. Можливо, я помиляюсь, але карти так показали. Ну що ж, будемо чекати. Будемо чекати. Давайте ще подивимося результат. Результат. Чи довольні вони своїм результатом? По одній карті тягну на кожного. Чи довольний Залужний? Чи довольний Муженко тим, що вони розробили, і Сирський. Залужний, Муженко і Сирський. Дивіться, всі довольні. Але в них є ще плани. Тут, наскільки я розумію, ось це спільна їхня робота. Дуже карти чітко показали. Взагалі-то, ви знаєте, може бути. Може бути. Інтуїтивно відчуваю енергію, що іде спільна, ішла спільна праця. Ось якось так. І, е, чому я перший розклад, коли я робила, випав місяць, тому що якщо Банкова дізнається, вона спробує це все зупинити. Ось якось так. За кордон дав нам вже добро. Вони захоплюються цією операцією. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна. Слава нашим Збройним силам, слава нашим генералам і таким чудовим спеціалістам. Бережіть себе, мої любі.